Яких козаків, наш девіз! козацькому роду нема переводу! Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Сійди до серця мого! Сійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї, за твої святі ідеї, нехай душа моя в тобі відродиться, нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміненцям. Славою твоєю опроміненцям страху, нехай не знає, страху нехай не знає, не знає, що таке вагання. Не знає, що таке вагання, щоб віра моя була, гранітною. Щоб віра моя була гранітною. щоб зросли за взяття міць. Що зросли завзяття міць, Мене таким молодем. До поки ми там, вдямо зустріч вітрам Ловим моменти молоді, що сонце загнало у не бі... Історія України містить різні дати та періоди. Які були вирішальні для нашої країни. Вона і розхитала, і замепа дала. Але наш народ ніколи не падав духом, боровся. На нинішнє покоління нашого народу повинні пам'ятати історію. Те, що відбувалося тоді, відбувається зараз. А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і робуть гармати. Сповита горем в чорному броні, що зами вмита, не одна вже мати. Найкраще з кращим, падає від куль. Ми своїми землями кривають. Сімним набату в селах і містах звучать слова героїв не вмирають. Згадаємо родини мовчання тих, хто вдав своє життя за нашу свободу та честь народу. Назад усім живим. Вільна, соборна. Свята. Незламна. Непереможна. Могутня. Омріяна. Мальонець. Слава Україні! Героям! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Назавжди! Україна! Понад усе! О, окупант, дигай з нашої землі. Е! Русський воєнний корабль не стає куди піти! кораблі. М. мирне небо. Подяка нашим воїнам захисникам. Е, е. економічні санти. Е, економічно сильна Україна. Я не забув, не гнівайте в пісні. Просто пе це перемога, вона буде в кінці. Передайте ці слова наступним поколінням. Тримайте! переможем! переможемо! Слава Україні! Десь там, де лелеки літають, то не буде. Діти не бачили, клятура. Де ту, десь там Україна від батька до сина на весні блакитна Любові, сповнена земля, вона одна така на світі, там Україна від батькаю серця добром сповіть. Ми покладемо за мету від малої до загину. любити землю святу, що зветься Україна.